Доброго часу моїм глядачам. Отакий годинник. Дуже цікавий, бронзовий. Дивіться, тут деталі є, що є окремо. Отакий кошечок. Рухома рушниця. Ще один рухомий кошик. Отака цікава сімейна пара. На циферблаті написи. Значить, стрілки неробочі, потрібен ремонт. Механізм з клеймами. Такий цікавий бронзовий годинник. Є маятник, але маятник не від нього. Маятник від якогось другого годинника, але бронза, старинний дев'ятнадцяте століття. Значить, збоку у нас виглядає як мідь. Бачите? Того сторона нібито як позолочена. А отут більш мідний колір. Друга сторона така сама. Бачите, йде, не знаю, чи то позолота, чи що це, але друга сторона більш такого жовтішого, червонішого кольору, як мідь. От так воно все виглядає.
Значить, дивіться, на кожних деталях є клеймо. Три вісьмірки. Отут три вісьмірки. На отій деталі три вісьмірки. На цій деталі три вісьмірки. А внизу номер двадцять дев'ять. Не фокусується. Так, о, зловив фокус. двадцять дев'ять нуль чотири. Це є номер, такий як номер на механізм. двадцять дев'ять нуль чотири. Бачите, механізм з клеймом. З виробником. Дуже цікавий. І тут внизу також є кругле клеймо. Так, годинник робочий. Годинник я накрутив. Годинник робочий, маятник, на жаль, завеликий. Бій не можу провірити, бо стрілки потрібна регулювання стрілок. От, показую, що він йде, що він робочий. Всім дякую за перегляд. До побачення.